Усім привіт! Мене звати Аня, я читаю багато книг, а ще я їх багато купую. І сьогодні поговоримо про книги, які прибули до мене у квітні. Якщо вам цікаво дізнатися, що ж це за новинки, то продовжуйте дивитись. Ну що, почнемо. І перша книга, яку я вам покажу, це Еріх Марія Ремарк «На Західному фронті без змін. Повернення та три товариші». Насправді я дуже довго обходила стороною цю серію книг від видавництва КСД, тому що, по-перше, коли я тільки вперше побачила ці книги і на розкладці в книгарні є обирала собі книжку, до мене підійшла якась дівчинка і сказала: не купуй, там дивний переклад. Я їй повірила і, власне, книгу в той день не купила. А потім я знову ж таки думала, як то б мені познайомитись з Еріх Марією Ремарк, як то б зробити краще, у якому перекладі, де взяти і так далі. І все обходила стороною, пам'ятаючи досвід з перекладом і з цією розмовою. Коли нарешті я вже вирішила, що окей, переклад перекладом, потрібно читати Ремарка, я вже погодилась взяти цю книгу, я подумала взяти всю серію, але КСД, поясніть мені, що це, чому десь Еріх Марія Ремарк, десь Еріх Марія Ремарк, чому тут то вправо, то вліво, загалом я вирішила, що три товариші читати треба, я купила одну книгу, чи куплю я всю їхню серію Еріх Марії Ремарк, я не знаю, бо вона не виглядає як серія, бо щось пішло не так у них, тому цю читатиму точно, а чи купуватиму ще, поки не знаю. Напевно, якщо будуть хороші альтернативи, то ні. От наступна книга – це Дуглас Адамс «Життя, Всесвіт та все інше». Це третя заключна частина Дугласа Адамса. Загалом перша книга починається «Путівник по галактиці», наступний, здається, «Ресторан на кінці світу», якось так, і ось це заключна. До речі, першу я прочитала, залишилась у захваті, другу я не можу знайти у книгарнях, тобто я облазила книгарні, я нещодавно робила покупки для наступної інспекції і теж її не знайшла, причому я знаходжу її, але знаходжу в іншому виданні, а хочу, власне, ось таку от малесеньку книжечку від видавництва Богдану. Тож, якщо часом знаєте, де вона може бути, у якому інтернет-магазині, тицніть мене в нього, бо я дуже хочу прочитати другу, а тоді взятись за третю і хочу зробити це якомога швидше. Далі наступна книжка – це «Мрійниця з Остенде» Ерік-Емманюель Шмітт. Цю книгу я купила по рекомендації Ані Єкименко-Поліщук, точніше, не зовсім по її рекомендації, просто вона говорила про цього автора. А я коли шукала якісь книги на замовлення в інспекцію книгарень, то я думала, щоб такого взяти, і ту книгу, про яку говорила Аня, я, до речі, залишу посилання внизу, я не знайшла, знайшла тільки одну книжку цього автора, вирішила, власне, якось, хоча б якось з ним познайомитися. Тож, обов'язково читатиму і розповім вам. І раз я говорю про Аню, то наступну книжку мені подарувала, власне, Аня. Ну що, на вміст пакетика подивимось разом.
Нещодавно Аня зі своїм чоловіком приїжджали в Тернопіль, ми з нею провели вечір. До речі, так і не думали зняти відео. Точніше, ми думали, ми планували. Але врешті зустрілись і якось не до відео пішла справа. Ми обіцяємо, я і Аня точно обіцяємо зняти спільний ролик. Швидше за все, це буде вже десь в кінці травня, бо зустрінемося з нею на книжковому арсеналі. А поки ось таку книжку мені подарувала Аня, обов'язково буду читати. Мені здається, що має бути дуже-дуже цікаво, тим паче, що я чула дуже багато схвальних відгуків про неї, тому, думаю, мені сподобається. От, і одразу ж скористаюсь нагодою, запрошу вас на книжковий арсенал. Ми обов'язково там будемо, ми це мається на увазі буктюбери, у нас там навіть буде захід. Всі деталі обов'язково розповім пізніше, а поки просто пам'ятайте про книжковий арсенал, приходьте, приїжджайте, має бути весело. А далі, наступна книжка – це літня книжка Туве Янсон. Я коли розпаковувала, я вам вже говорила, до речі, посилання на розпаковку я тут залишу, що я пробувала читати цю книгу дуже-дуже давно в російському перекладі і мені не пішло. Вона мені була настільки стареча, що я, прочитала, мабуть, сторінок 10 максимум і відклала її. Але я бачила це оформлення і подумала, що вона повинна мені піти. Тим паче, що я чула і схвальні відгуки, і я не знаю, що зі мною було не так. Тому я обов'язково її прочитаю і розповім вам, що та як. От, має бути цікаво. Ще одна книга з тієї самої розпаковки – це «Гордість, упередження і зомбі». Ще поки не читала, бо нещодавно закінчила читати тільки оригінальну «Гордість та упередження». І, власне, почну, розповім вам, що та як, тому що дуже довго ходила повз цієї книги, я хотіла її придбати, але я не читала ще оригінал. І мені здалося, що буде дуже дивно, якщо я почну з ремейку. Потрібно прочитати оригінал, а тоді, власне, йти до ремейку. Так я і зробила. Тож обов'язково чекайте огляд, мабуть, загалом всього «Гордість і упередження». Я розповім і про оригінал, і про ремейк, і про свій досвід читання «Гордість та упередження» англійською. До речі, сайт, на якому я, точніше, не читаю, а слухаю «Гордість та упередження» англійською, я залишу вам внизу, а матимете змогу теж доєднатись до цього. Ще одна книжка, цього разу це збірка поезії, це Вікторія Дикобраз, необхідне підкреслити. Я взагалі ще першу книгу Вікторії Дикобраз планувала купити, але так і не купила. Це «Семантика наших прикрас», видана у прекрасному видавництві «Крок».
І, власне, вирішила якось вибачитись перед авторкою і придбати її другу книжку «Необхідне підкреслити». Чесно, дуже-дуже цікава задумка, взагалі книжка цікава. Я обов'язково про неї розповім, про цю збірку поезії, що знову ж таки не знаю як. Але обов'язково розповім, покажу, що та як, тому що дійсно вона мені дуже сподобалась. Ще одна книжка, огляд на яку я вже навіть встигла зробити, це «Коханець леді Чаттерлей». Обов'язково клікайте сюди, там буде посилання на відео. Вона мені дуже сподобалась. Сподобалась і оформленням, і змістом. Якщо хочете дізнатись деталі, то клікайте, книжка дійсно дуже-дуже хороша. Далі приїхали дві отаких от малютки, які я замовила на сайті. Не буду розголошувати сайт, тому що це замовлення було зроблено в рамках інспекції книгарень. До речі, дуже-дуже коротко вам анонсую. У мене, як завжди, трапилась така штука, що два замовлення приїхало вчасно. До речі, вони приїхали в один той самий день, і навіть відправка була в один той самий день, молодці. А третє замовлення їде до мене, ніяк не може доїхати, і не знаю, коли воно буде, тож очікуйте. Я очікую замовлення, ви очікуєте інспекцію, повинно бути весело і цікаво. І ось вони дві книжечки. Чесно, я взагалі навіть не розумію, що це за видання, якісь такі дуже інкогніто люди. Дві книжки, які я давно хотіла прочитати, це «Франкенштейн» Мері Шеллі. Ну, просто я мушу його прочитати, бо давно пора. І Бронте «Буремний перевал», він же «Грозовий перевал». Мені дуже ріже слух, це «Буремний перевал», але прочитаю книгу і скажу вам, чи так воно має бути, чи ні. Ну, загалом, от такі от книжечки. Якщо хтось знає, що це, на якому це заводі клепають, то обов'язково дайте мені знати, бо я проглянула і не знайшла ні видавництва, ніяких координат. От, ну, почитаємо, подивимось. Танок, така дуже велика книжка, яку я навіть не знаю, чи придбала, щоб читати, чи просто для колекції. Це Толкін, легенда про Сіґурда та Ґудрун за редакцією Крістофера Толкіна. А книжка була по дуже шаленій знижці, тому я, власне, її купила. І що мені в ній сподобалось, це те, що ця легенда тут, власне, двома мовами. Тобто тут англійською, тут українською. Дуже цікаво, по-перше, прочитаю ще щось толкіністське, а по-друге, англійська мова — це ж дуже-дуже кльово. А хто не знає, я її вивчаю, і посилання на те, як я це роблю зі флеш-картками, я залишу ось тут обов'язково. От такі книги до мене приїхали в квітні. Насправді їх мало бути трошки більше, бо я чекаю ще одне замовлення для інспекції книгарень. Сподіваюсь, вам це відео сподобалось. Сподіваюся, ви проглянули для себе якісь цікаві книжечки. А вам же ж, як завжди, гарного тижня, гарних книжок і до зустрічі!